Вот не перестает меня удивлять девушка по имени Кристен Стюарт. История с Паттинсоном, друзья мои, это были еще цветочки, как оказывается. Совсем недавно Кристен согласилась пообедать с каким-то арабским шейхом. Между прочим, это не все. Сумма обеда составляла полмиллиона долларов. То есть за пятнадцать минут аудиенции за, э, за одну минуту Кристен получила тридцать тысяч. Но, как приличная девушка, Кристен не купила себе дом, что сделала бы я, и мне даже не было бы стыдно. Она все деньги отдала на благотворительность. Ну а наш следующий сюжет совсем не о свиданиях за деньги, а о хорошей музыке. Буквально вчера отгремел таки концерт французов Telepopmusic. Смотрите наш отчет.
Не кожен український меломан зможе одразу наспівати щось з репертуару гурту Telepopmusic. Тому хто зараз силиться це зробити, просто нагадаємо, це французькі електронники, які починали кар'єру ще у далеких дев'яностих. З тих пір їхня музика оселилась не у рінгтонах, а у рекламних роликах. Ми вже самі не второпаємо, скільки наших пісень розтягнули по рекламах. Я пам'ятаю лише якусь французьку авіакомпанію, утім, зізнаюсь чесно, що ми б ніколи не віддали нашу музику на рекламу якихось підгузків. Хоча, якщо добре заплатять. Днями французи привезли до нашої столиці новий і пі Try Me Anyway. Попри зливу, народу набилося повний зал малої опери. Ми взагалі не парилися щодо погоди. Білети були розпродані, тим більше нам пощастило.
When you play outside, it's a problem, but we were lucky yesterday because there was
Ми виступали у закритому приміщенні. Та, судячи з усього, не до всіх гостей вечора дійшла музика французів. Декого тріп-хоп мелодії взагалі приспали. Утім, ніхто і не обіцяв, що будуть запальні танці до ранку. Фани знали, на що підписувалися, ну а у новачків залишилися сумбурні враження.
Вокалистка должна быть более изящной, э, особенно в такой музыке и особенно в своих движениях, потому что мне некоторые моменты были непонятны. Но вот это как-то чик-чик. Не, я, я не говорю, что я такая вся офигенная, а она какая-то не очень. Нет, просто, ну вот это не еди- единственное, что смущало. И плюс ко всему немножечко не слышала текст. То есть вроде бы звук хороший, и все идет, но идет, а ко мне не пришло.
У вашій країні кльова публіка. Як і європейці, ви також любите хильнути лишку. Хоча ми самі не втрималися і спробували вашу горілку з медом. Нам сподобалось.
Бетти Блэк — это, я так понимаю, что приглашенная девушка с огромной грудью, с огромной, за которой не видно вообще лица. Просто наш гитарист сказал бы о том, что «Ого, какие сиськи!» <laughs>
І наостанок ще одна приємна новина для усіх шанувальників Telepopmusic. У січні, друзі, чекайте на повноцінний новий альбом.
Bonjour, nous sommes Telepopmusic et vous êtes en train de regarder la chaîne M un.